Людина собі створює певну комфорт для існування. І що таке interior, властиво? Це interior, це є в замкненому просторі. Людина собі створює прекрасні умови, щоб е, існувати. Потім умови настільки розвиваються, що вона вже, вже умови живуть самі по собі, і вони вже створюють відповідно до тих, до себе відповідну людину. То зараз то сплошь і рядом. Ну, от я собі свій, я собі створюю свій interior. От, чи в майстерні, чи вдома. Я свій interior створюю. Ну, от, то от цікавився тим Гайдегером. Ну, то, то є, то є так, то є, я то є велика людина, я там чуть не падав ниць, як його читав, там, і так далі, бо то останній з тих великих, що взагалі мудрствували. Ну, а потім то все блеф. Собі життєвий простір кожен собі створює, щоб вигідно було, а не interior було вигідно тебе тримати. А то є, то є дуже просто, то є, то є Давида. Вухо, ніс, потім обтягнув того і проклеїв це все. Да, так, от, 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 як вони, то так випадково, та там було все, от вушко, там десь очко пропало, там, ну, не словом, то, бо воно вже трошки деформується. Так. Ну, то такі от риси обличчя, таке от, таке древня Греція.
Мені тяжко то трактувати, але поштовхом було. У мене колега малює ікони, і він там малював водохреща. І він там, ну, така ікона, він там малював, щось малював, малював. І в мене така ідея, що там, на що так багато малювати. І так мені то наштовхнуло. А там вже, то вже решта там собі якась річка там тече, ну, а ножки стоять у річці, ну, най стоять. І то тридцятих років такий фільм був. Називалось «На, на краю світу». Ну, такий німецький фільм був тридцятих років. І я так, мені просто, мене дуже «На краю світу». Так мене щось то чіпануло, і причому так Am Rande der Welt. Таке воно, таке лаконічне, таке якесь. Так. Ну, то, то, таке, таке щось було, таке нахабне, таке якесь гидке, таке якесь.
Штучний такий, нахабний. Гидке.
Я думаю, ну що тут, ну як, ну, а воно чекало свій час, чекало, ну і дочекалося. Назва роботи, то, або я даю якийсь вектор, що, наприклад, от я би не ту Am Rande der Welt, наприклад, просто зробив таку, вона нічого не означає, то є пуста, пустота. Я дав якийсь вектор, і воно ж зав'язало, для мене, на мою думку, то, то особиста думка. Тут вектора не можна давати, бо настільки то є відома річ, ну, крестьянин стоїть, жнець, то є така теж міфічна доволі, ну, жнець, це вульгарно буде звучати, всі види бачать, що то жнець. Так що, ну, ну, крім цитати, я щось розумнішого нічого не міг. У мене колега, <laughs> колега, ну, він завжди торси. Ну, я вже трошки кажу, дядьку, це вже щось міняй, ну, ну, вже не можна так, вже, то вже якась фікс-ідея, ти знаєш, торси. Торси, да торси, торси, та що це таке? Я обозлився на, на жизнь, на, на нього. І так от То, а то якраз була в роботі робота, щось якась не вийшла, щось хотів друге, то замазав дома, ага, ну я тебе ще зроблю торс. І, ну, а потім вектор прийшов такий, думаю, та подожди, там якась анатомія, що то, що то таке, якісь трахеї там і тут. Думаю, а, ну та ж є лекція анатомії, ну то так, давайте з класика возьмемо.
Прикритися класикою.
Да, при, да, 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 прикрився класикою. Я десь був біля там, у нас є такий той базар книжковий, ну, там такі от, що продають, ну, дребедень стару. Десь за дві гривні купив там такі упражнения, как быть здоровым, как женщина, там, как бы это вот. І, і там рекомендації, що ні в якому разі не потрібно ставати в вузькій спідниці на бенкетку. Думаю, от це істина. Ну, повний ідіотизм. Ну, як, якийсь, ну, при здоровому глузді людина, ну, да, та, та, понятне діло, що не буде, але то як в, в істину, возведено як в істину, ну це і є істина. Подопльока, яка буде, а, к виборам, ну, понятно.
Ти навіть так думаєш?
Да, да, та, та люди, люди то такі. Тут справа в тому, що людина живе або спогадами,
Бо вибрав.
або вчора, або завтра. Ну ніколи не сьогодні живе.
Ну, а без іронії.
Я без іронії.
Твоє сьогодні.
Ну, сьогодні я от приїхав в Дніпро. От сьогодні буде відкриття виставки. От і все.
Тобто живеш.
Ну, а, ну, ну, а як же ж? Ну, а чим жити? Ну,
Ну, наскільки я знаю, ти, ти реально щаслива людина. Одна з небагатьох.
что такое счастье? Да, да, давайте разберем, что такое счастье. Это смотреть на несчастье других.
Це твій вічний жарт нашої ментальності.
Да, ну, ну, та, та, така, така, і це не я придумав. Я не мав що робити, а проклеїв килимок. Думаю, ну що ж з цим килимком делать? Та дай, думаю, задублюю, <laughs> покрашу, покрашу, отреставрирую його. Ну, да. Да. Я думаю, ну, и получилось очень неплохо.
В темній кімнаті, наприклад, десь освітлено, десь ти бачиш якісь е, таку от, що то реальність, чи то реальність, чи той стіл реальність, чи то реальність. Де властиво та реальність? В зеркалі реальність, чи то, може, ми зараз в зеркалі. Назва роботи дуже багато значить. То є, то якби ти направляєш десь в якусь сторону, не конкретно, а ти собі направляєш в оприділену сторону, а там вже собі людина шукає якісь варіанти, ти даєш можливість, ну, я, для мене, я ніколи про то не думаю, але я для себе, наприклад, щоб було направлено якась десь, десь якийсь, ну, вектор був, що в, в, куди йти, десь туди йти.
Так. Вектор якийсь.
Ну, да, де властиво щось шукати.
Де шукати?
А, а як людина собі то думає, то от спостеріг... ну, той консумент, то, то вже таке справа. Я побачив ту скриньку, і мені щось так серце йокнуло, думаю, ой, згодиться мені воно. Але щось не знаю, бо часом як я знаю, як мені щось, щось серце йокає, що згодиться, значить тащи в майстерню. То на смітнику я побачив, думаю, тащи в майстерню і не прогадаєш. І так і затащив. Ну, а потім, так як з того, то якраз тими розмова про виставку, я так собі думаю, об'єкт потрібен, воно може і впасти, воно може і відкрити, бо там стільки є того вівса, <laughs> вівса, що вона як почне рости, то от коси будуть. Мені от цікаво таку железяку, таке м'яке, як травичка, трава, м'яке, воно робить таку деструкцію, ніби воно росте, виростає, ну якби приємність, то є, ну, росте, виростає. Але в той же самий час воно знищить ту ж залізяку, воно має знищити повністю. Дякую. Фу, свят, свят, свят.
Що значить я розумію, я не розумію? Воно є цього достатньо, по-моєму. Я, хтось не розуміє, ну то його проблеми, що він не розуміє, то хай щось читає, хай цікавиться, або може, ну, та, як, наприклад,